Роль медичних працівників у світі суттєво змінилася в останні роки, особливо під час пандемії COVID-19 та війни. Вони стали справжніми героями, які, не жалкуючи себе, рятують інших. Нещодавній підступний ворожий обстріл Одеси забрав життя тих, хто першими прибули на допомогу постраждалим – рятівників та медиків. Щоб забезпечити захист медичних працівників, львівські волонтери передали 200 спеціальних бронежилетів, які будуть розподілені між підстанціями швидкої допомоги Одеси.
Ми звернулись до наших партнерів зі Львову, які відгукнулись на нашу вимогу і на безкоштовній основі надали нам на сьогодні 200 бронежилетів, які ми розподілимо між, в першу чергу, підстанціями міста Одеси, тому що саме місто Одеса у нас у такій зоні ураження найбільший в порівнянні з районами області. І розподілимо їх на всі підстанції відповідно до вже того оснащення, що є на сьогодні на цих пунктах наших базування.
Унікальність таких бронежилетів в тому, що вони мають велику площину захисту, зроблені з високомолекулярного поліетилену, завдяки чому їх вага складає всього лише до 4 кілограмів. Ці бронежилети протиуламкові, першого класу захисту.
Ось. Основне регулювання відбувається шляхом переставлення оцих гачків. Значить, має бути по висоті на фалангу пальця від яремної зони, тобто від цієї косточки. Особливості кишенька, ну і фіксатор під турнікет. Як мінімум, це психологічно легше виконувати свої обов'язки, коли ти розумієш, що на тобі є захист. Це реально протиуламковий бронежилет, хоч і першого класу захисту, але він протестований на 600 метрів на секунду. От, він реально захищає. Виготовлені з надвисокомолекулярного поліетилену, тут 34 шари, і саме дороге в ньому якраз надвисокомолекулярний поліетилен, саме цей матеріал.
Виготовлені такі бронежилети в Україні за кошти, передані народом Латвії. Собівартість одного такого бронежилета в 2,5 рази вища за бронежилет для військових, говорять фахівці. Львівський оборонний кластер вже передав 100 тисяч бронежилетів для Сил оборони та Сил безпеки України, а також більше 4 тисяч спеціалізованих протиуламкових жилетів медикам, працівникам критичної інфраструктури, журналістам, працівникам Укрзалізниці.